Я діткам. Їх мамам і таткам у нас є цікавого дуже багато. Творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці. Хіба це не мрія? Сідайте зручніше. Навчатися час. Веселі уроки чекають на вас. Наші вітання. Сьогодні з вами веселі уроки. Ми з вами добре розігріємося, попрацюємо над м'язами, а потім потанцюємо. Beautiful to see time is precious. I look at my cardio out of control. Just like my mind where I'm going, no women, no shorties no nothing by clothes. No stopping now, my pirelli's on i Unlike my Dewey, that's always on I know the storm is coming. My pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's only popping the night. Cause it's meant to be hours. We keep a fade away cause we ballin'. this ballin' this cut. No patron every power. Look, oh, mama, how are you just like the power? Ain't nothing more beautiful to be going down there with no one to land. My money loving like a number one man Don't open on my blood of drops on my fans. My Benjamin prank the A couple of grams, I got rubber bands, my big Давайте попрацюємо над укріпленням м'язів. Дивіться та повторюйте. Лягли на живот. Ручки за спиною. За шивкою. Піднімаємо торс. І раз два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім. Наступний рух. Припіднімемо ніжки прямі. І будемо розводити та збирати. І раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість сім, вісім. У цьому русі задіяні м'язи спини, преса та ніг. Зараз наступний рух. Ручки зігнули у ліктиках, поставили біля себе. Рибка. І. Прогнулися, дістали зігнутими ніжками до голови і опустилися. Будьте уважні, два плеча, бути внизу. Готові. І раз, два, опустились три, чотири. Якщо у вас не вийде з першого разу, пробуйте, намагайтеся повторюйте. Ще раз і раз, два, три, чотири. Рух кошик. Лягли на живіт. Долоньками охватили, обхватили стопу. Піднімаємо. І раз, два. Опустились. Три, чотири. І раз, два. Голова наверх. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Встали на колінка. Положення маленький столик. Ручки перед собою. З'їнаємо ніжку, підводимо до носа. І раз. І виводимо назад два. Три, чотири, п'ять, шість, 7, вісім. І з іншої ніжки. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сіли на підлогу, ножки перед собою. Працюємо над в'язами стопи. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В'язи, преса. Приготувалися. Ручки за головою. Виводимо ніжки прямі вперед і з'єднаємо знову. І раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступний рух. Нахиляємось вперед на пряменькі ніжки. Готові. І раз. Випрямились. Два. Спина рівна. І раз, два. І раз, два. І раз. Два. Зігнули ніжку в коліні. Праву. Нахиляємось до правої ніжки. І до лівої. Готові. І. Раз, два, три і разом чотири. І раз, два, три, чотири. Наступний рух. Вихідне положення, лежачи на спині. Крокуємо у повітрі. І. Раз, два, три, чотири. Натягнули носочки. Скоротили підйом і знову крокуємо. І раз, два, три, чотири. Ще раз. І. Раз, два, три, чотири. Натягнули. І скоротили. Раз, два, три, чотири. А тепер спробуємо утримувати ніжки над підлогою. І раз, два, три, опустили чотири. Складний рух. Намагайтеся повторити. І раз, два, три, чотири. Наступний рух називається берізка. І раз, два, три, чотири. Опустили ніжки. Сім, три. 8. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми з вами добре розігрілися, а тепер давайте потанцюємо. На сьогодні у нас все. Але повторити комплекс вправ, які сьогодні ми з вами вивчили, ви можете переглянувши передачу на сайті Рівнеодин. 1tv До нових зустрічей. Довидливим діткам, їх мамам і таткам у нас є цікавого дуже багато. Творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці. Хіба, Хіба це не мрія? Сідати зручніше, навчатися час, веселі уроки чекають на вас.